Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про наболіло. Причому наболіло не тільки мені. Але перед тим, як ми почнемо, перевірте, будь ласка, чи підписані ви на цей канал, поставте лайк, а після перегляду відео не забудьте написати коментар. В соціальних мережах мені в коментарях і в приватні повідомлення пишуть працівники Херсонської міської клінічної лікарні імені Карабелеша. Людей шокувала новина про звільнення Алли Малицької. Її сьогодні звільнили з посади директорки цього закладу. Їй не подовжили контракт, бо е, вона відмовилася запускати зондеркоманди, і, е, які мали вичистити рахунки цієї лікарні, е, а на рахунках у лікарні е, зберігається величезна сума. Раніше вже вона відмовлялася брати участь у схемах, е, які їй пропонували люди начальника Херсонської міської адміністрації Романа Мрочка. Змусити її намагалися довго, але все марно. Люди питають, як вони можуть допомогти керівниці лікарні, питають, як боротися з цими тварями і взагалі, що відбувається в Херсоні. Давайте я трошки поясню, щоб кожному було б зрозуміло, і я не відповідав кожному окремо. Допомогти лікарні ви вже не зможете. Питання погоджено кураторами Романа Мрочка в Офісі президента. Я не знаю, хто це, але думаю, що це Олег Татаров, який курує свої е, всі силові органи і чисто гіпотетично міг лобіювати призначення Мрочка, цього невідомого нікому прокурора невдаху, який не склав тестування і не пройшов атестацію в Херсон. Е, тим паче, що кандидатуру Олександра Прокудіна на посаду в обласну військову адміністрацію підбирав саме він. Про це повідомляли українські медіа. Я дуже сумніваюся, що Татаров напряму переймається питанням херсонських лікарень чи взагалі Херсона. Скоріше за все, він або інша людина просто дала відмашку і сказала «пакуйтесь». Щоб ви розуміли, пакуйтесь на мові корумпантів – це спішно виводити активи, гроші з усіх підприємств або організацій перед відставкою або великим шухером. Це в наших умовах може статися будь-якої миті, тому пакуються всі. Звісно, що відмашку дали не з питання саме цієї лікарні, а в цілому по палаті. Да? Забирати все, виводити гроші звідусіль. На сленгу корумпантів це називається розривати. Тобто вичавати з підприємства, з установи організації всі кошти. В принципі, добро на розірвати дали ще минулого року. І пан Вадим Глушко почав рвати херсонські лікарні і інші заклади. Ви спитаєте, хто такий Вадим Глушко?
Це такий собі дружання Авакова з Харкова. Так-так, люди Авакова комусь згодилися. Цього Глушка в Херсон прислали ще в двадцять третьому році і поставили радником Прокудіна. Він там півроку щось порадив, і його забрали з ОВА і передали Мрочку без будь-яких посад. Його не призначали нікуди. Просто людина ходить по військовій адміністрації. Ну як просто ходить? Звісно, не просто. Під контроль Глушко взяв всі міські лікарні, пологові будинки, стоматполіклініку. Останню, як ви знаєте, передають просто зараз в приватні руки. І, в принципі, питання лікарень без перебільшень вартує сотні мільйонів. У них на рахунках великі гроші. І це знають всі, в тому числі в групі Глушка. Контроль умовної групи Глушка є десятки фірм, свої директори в комунальних підприємствах, які іноді кидають, купують товари у людей Глушка, про що ми не раз писали. Тобто через Романа Мрочка людина з вулиці, такий собі Глушко, контролює весь міський бюджет, всі комунальні підприємства, лікарні і, в принципі, вибити звідти його неможливо. Ситуація склалася дуже патова. Да? Ми е, давно вже проскочили отой рівень корупції, який був при Колихаєві, він зараз здається просто смішним. І несемося все нижче і нижче. І повній мовчазній згоді, або майже мовчазній згоді правоохоронців, е, облпрокуратура не бачить, начальник поліції не бачить, е, кашники з ес бе у вчора провели обшуки в деяких підприємствах, да, але не дуже схоже, що вони щось роблять серйозне, більше схоже на такий натяк, що треба ділитися. Хоча, можливо, я не правий, і вчорашні обшуки перетворяться нарешті в кримінальні справи всій групі Глушка, Мрочка і так далі. Звісно, я шуткую. Поки не буде команди рвати Мрочка, нічого їм не буде, бо Мрочко несе золоті, а інколи і діамантові яйця. Роман Мрочко, який вже е, два роки номінально керує містом, е, зараз фактично від е, рішень відсторонений. Всі рішення ухвалює людина без жодної посади Вадим Глушко. Заступники е, начальника міської військової адміністрації навіть придумали йому титул, таку кличку «Касир», да, і справно носять цю касу щомісячно. Туди ж носять директори ка пе, носять головлікарі. В принципі, каса працює цілодобово. Ну, окрім тих днів, коли касир Глушко відповід-, відпочиває за кордоном. Хто це такий? Е, цей Глушко, Роман Мрочко не пояснює. Я питав. Просто каже, що він у військовій адміністрації не працює. Е, і, в принципі, це дуже зручно, бо ми не питаємо, де працює Глушко. Ми питаємо, хто це в біса такий. А за цим е, поясненням скривається багато чого для розуміння, куди ми всі з вами йдемо.
Ви спитаєте, що робити? Я не знаю. Ба більше, я в цьому питанні сховався за зручною позицією, що я особисто роблю, що можу. Ну, зокрема, наприклад, знімаю це відео. А вони тим часом, як терміти, виїдають Херсон зсередини. Можна розповісти багато про цих термітів, можна розповідати це знайомим нардепам, можна жалітися начальству, писати сотні новин, пости в соцмережах, тегати в цих постах парламентарів, правоохоронців. Але чомусь мені здається, що все це до одного місця. Наші, в принципі, нардепи, правоохоронці знають і мовчать, а з кабінету на Печерських пагорбах і з Гудвайна все це виглядає не так трагічно. Ну, десь там в Херсоні закрива... когось там звільнили. Хай буде. Хоча ситуація максимально трагічна. У мене вже солдати питають, невже ми звільняли Херсон, щоб дати Мрочку, Глушку і їм подобним отаку кормову базу? В принципі, мені дуже соромно, і в таких ситуаціях я мовчу.